Якщо ти готовий стати на шлях інвестора, то з 100 доларами ти також можеш знайти інструменти, куди інвестувати. Перший варіант – це ETF фонди. Ти можеш купити частинку індексу S&P 500 через ETF, наприклад, SPY або VOO. Мінімальна комісія, висока диверсифікація, дохідність від 8 до 10% річних в доларах. Простий вхід. Реєструєшся у брокера, поповнюєш рахунок і купуєш. Мінус: такий спосіб не дає миттєвого прибутку. Це гра вдовгу. Другий варіант – криптовалюти. Інвестування 100 доларів у криптовалюти – це чудовий спосіб зробити перші кроки у світ цифрових активів. Навіть з невеликою сумою можна отримати цінний досвід.